До нас можна зі своєю людиною. Такий напис красується на дверях простору і одразу стає зрозуміло, що до чого. Для запоріжанки Вікторії це не просто бізнес, а справа всього життя. Дівчина має п'ять домашніх улюбленців – двоє собак, кішку, пацюка та шиншилу. Ділиться, любов до тварин спонукала її створити зоопростір.
Коли зрозуміло, що є питання з тим, що є багато тварин, які потребують не просто догляду, а належного догляду, я почала шукати досвід роботи в зоосфері для того, щоб набути хоча б якісь знання, щоб далі працювати з цими знаннями. І потім, коли ми зрозуміли, що я вже готова, то ми вирішили взяти грант і відкрити зоопростір.
Про грантову допомогу від держави на відкриття власної справи дівчина дізналася випадково від знайомих та вирішила взяти участь у програмі. Для цього Вікторія звернулася до обласного центру зайнятості.
Спочатку ми створювали бізнес-план, мені в цьому допомагав бухгалтер. Я вважаю, що кожен просто повинен займатися своїми справами. Тому ми спочатку створили сам бізнес-план, потім ми його відправили, потім пройшли цю заявку, вона підтвердилась у Дії нам. І після цього нас запросили на співбесіду, де попередньо мені треба було ще зібрати ряд документів. Після співбесіди наступив етап, коли ми чекали підтвердження, бо співбесіда проходить з декількома представниками центру зайнятості, які виставляють бали для того, щоб набрати певну кількість балів, повинно було і відповісти, і розповісти, і презентувати, тобто свій бізнес.
Отримати грант Вікторія змогла з третього разу через те, що мала складнощі з оформленням документів, адже дівчина цим займалася вперше. Завдяки супроводу фахівців обласного центру зайнятості та тим, хто вже мав досвід отримання грантів, у Вікторії вийшло втілити своє бажання. Отримавши грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень, дівчина придбала товар, меблі, обладнання для магазину та сплатила частину оренди. У створеному зоопросторі можна знайти ексклюзивний товар для тварин, зокрема з-за кордону.
Ми привозимо взагалі ексклюзивні позиції, які до Запоріжжя не доїжджають. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про корм, то там не так дуже ексклюзивно, але тим паче є позиції, які люди зазвичай звикли придбати через інтернет. Коли ми підходимо, наприклад, до стенду з ласощами або з гігієною, там можна побачити прям максимальний ексклюзив, який привозиться з Європи. В нас дуже класна якісна амуніція. Майже все це США, Канада і деякі є позиції з Європи.
У зоопросторі також проводять заходи для чотирилапих та їхніх господарів. За два місяці роботи вже провели коргі-паті, дегустації імпортних смаколиків, розіграші, зустрічі з грумерами та кінологами. Всі вони безкоштовні або за донати до притулків. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.